Вітаю, мене звати Сергій Кудімов і це новини на телеканалі «Business». Ми підготували для вас огляд важливих подій, які вплинуть на економіку України та світу. І ось найцікавіше. Елітний клуб у Санкт-Петербурзі розпочався саміт джі двадцять. Головні теми – фінансова стабільність у світі та сирійське питання. Україна й надалі скорочуватиме закупівлі російського газу, якщо Москва не перегляне ціни. Заява Віктора Януковича. Годинник майбутнього Samsung презентував хронометр з функціями гаджета. Елітний клуб у Санкт-Петербурзі розпочався саміт джі двадцять. Головні теми – фінансова стабільність у світі та, звісно, сирійське питання. Напередодні держсекретар США Джон Керрі повідомив, що Сполучені Штати мають нові докази застосування хімічної зброї у Дамаску. Однак міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров сьогодні заявив, що вони не викликають довіри. Про перший день саміту Анастасія Боренець.
Дамы и господа, друзья, разрешите поприветствовать вас всех в Петербурге.
Санкт-Петербург зустрічає гостей. Лідери країн Великої Двадцятки прибули на саміт джі двадцять. Росія вперше приймає таку зустріч. План дводенного саміту передбачає обговорення широкого спектра економічних питань, зокрема, міжнародної угоди про боротьбу з ухиленням від сплати податків, заходів щодо зменшення безробіття та планів прискорення економічного розвитку світу. Для найболючішої теми – ситуації в Сирії – окремого засідання не запланували. Утім, де-факто це стане головним питанням, кажуть аналітики.
Саммит двадцатки, он посвящен прежде всего и главным образом обсуждению вопросов экономического порядка. Конечно, имея в виду, что ситуация вокруг Сирии является острой, конфликтной, и нам пока не удается согласовать все позиции по этой очень важной проблеме. Можно воспользоваться тем, что лидеры двадцати ведущих экономик мира соберутся в Петербурге.
Більше того, зустріч у Санкт-Петербурзі може перетворитися на справжній політичний ринг для Володимира Путіна та Барака Обами. І це протистояння має шанси затьмарити економічні питання. Організатори навіть вирішили розсадити учасників за англійським алфавітом. Таким чином, між президентом Росії та США буде аж п'ять інших лідерів, а не один, якби використали російський.
Uh, and I Also look forward to having uh, an extensive conversation about uh, the situation in Syria.
Я з нетерпінням чекаю на детальне обговорення ситуації в Сирії і на спільне рішення стосовно того, що застосування хімічної зброї в Сирії – це не лише трагедія, але й порушення міжнародного права.
Uh, and uh, I think our joint recognition that uh, the use of chemical weapons in Syria uh, is not only
На обговоренні сирійського конфлікту наполягатимуть також німецький канцлер Ангела Меркель та французький президент Франсуа Оланд. Лідери Є С Ван Ромпей та Жозе Мануель Барозу на брифінгу в Санкт-Петербурзі уже висловили свої позиції.
We need to forge a consensus in
Міжнародна спільнота повинна досягти консенсусу щодо того, як реагувати на останні події, а також як покласти край конфлікту. Ця жахлива ситуація залишається плямою на совісті людства та є найбільшою людською трагедією в наш час.
Перед офіційним початком саміту Володимир Путін вже провів кілька двосторонніх зустрічей з головою К Н Р Сі Цзіньпіном, з прем'єр-міністром Японії Сіндзо Абе, з головою уряду Італії Енріко Леттою. Крім того, відбулася традиційна зустріч із очільниками делегацій країн-учасниць БРІКС. Підсумковим документом саміту має стати декларація лідерів. Вона стосуватиметься макроекономіки, фінансових і фіскальних питань, створення робочих місць та податкової реформи. Того, що самі члени елітного клубу називають міжнародною фінансовою архітектурою. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Business».
У рамках саміту на неформальній зустрічі лідери країн БРІКС – Бразилії, Росії, Індії, Китаю та ПАР домовилися, що вкладуть сто мільярдів доларів у пул валютних резервів цієї організації. Це допоможе стабілізувати валютні ринки, які можуть постраждати від неочікуваного скорочення Федрезервом США програми кількісного пом'якшення. Основний внесок зробить Китай. Очільники держав також обговорили реформу ем ве еф. На думку Володимира Путіна, це одне із найпроблемніших питань глобального управління. Про результати першого дня саміту джі двадцять ми докладніше поговоримо із Олегом Рибачуком, колишнім віце-прем'єром із євроінтеграції та екс-очільником секретаріату президента. Добрий вечір, пане Олеже.
Доброго здоров'я.
Е, одне з головних питань сирійське, власне кажучи, президент Росії Володимир Путін запропонував обговорити його за вечерею. Це нормальний формат взагалі для діалогу на таку тему?
Це додаткова спроба Росії добитися політичного вирішення а, проблеми. І ми маємо розуміти, що Сирія для Росії – це не просто економічне питання, це геополітичне питання. В російських джерелах а, аналітичних від, відкрито говорять, що у випадку, якщо Асад, режим Асада падає в Сирії, то Росія практично втрачає європейський ринок газу. Відбувається, відбувається перегрупування газових потоків, глобальних гравців, і Росія зіткається з перспективою, яку мав колись Радянський Союз з зоряними воїнами Рейгана. І тому така увага Росії саме до Сирії – це не питання політики, це питання геополітики і питання е, е, Питання, напевно, можливості Росії так активно використовувати і «Газпром», і свою енергетичну політику як інструмент зовнішньої політики, чим Росія раніше, ну, з задоволенням користувалася.
Ну, добре, а ви, ви, ви вірите взагалі, що можливо ще домовитися, тобто, що можливо домовитися, що не бомбардуватимуть Сирію, Дамаск? Мені здається, рішення вже прийнято, насправді.
Ну, але це точно не, одно, не одностайне рішення. Е, так, якщо ми слідкуємо за певною риторикою, зокрема там президента Обами і за європейськими політиками, які зараз позиціонуються стосовно того, як себе вести з Сирією, якщо ми, ми вже знаємо результати там розгляду Сенатської комісії е, в Конгресі С Ш А, і е, очевидно, що механізм запущений. Я так думаю, що просто навіть це втручання може бути дуже різне. Це може бути те, те, що називається точковим ударом.
Короткочасне.
Наприклад, звучать пропозиції про те, щоб просто знищити інфраструктуру військову, щоб режим Асада не міг далі користуватися інфраструктурою військовою. Але знову громадська думка все-таки, Обама теж політик, а громадська думка американська, це країна, яка зараз, напевно, знаходиться в центрі уваги, все-таки не підтримує довгочасних військових дій.
Тобто це буде точкові удари, якщо вони будуть.
І, і, і між іншим, європейська спільнота теж розподілена. Ми не можемо говорити про одностайність. Виступ сьогодні Барозо, який сказав, що треба знайти політичне рішення. І відверто це виклик міжнародної системи безпеки. Мають, мають бути певні правила, і Україні тут дуже важливо, щоб такі правила були. Ми пам'ятаємо про Грузію, ми пам'ятаємо там про свої газові війни, у нас є свої торгівельні. Де ця межа тиску економічного, який може бути не менш болючий, іноді більш болючий, ніж військовий, ми дуже зацікавлені в тому, як країна, яка відмовилась, єдина в світі відмовилась від ядерної зброї, і ми дуже зацікавлені в тому, щоб була знайдена формула безпеки.
Це зрозуміло. Пане, пане Олеже, повертаємося до економіки. Власне кажучи, теж одне з головних питань – фінансова стабільність у світі. Чи розглядатиметься, ну, наскільки мені відомо, розглядатиметься, підніматиметься питання на саміті джі двадцять щодо торговельної війни між Росією та Україною?
Так, ці питання ініціюють, і про це відверто було сказано, лідери європейських країн, Європейського Союзу, зокрема Європарламент. На наступному тижні Європарламент буде розглядати питання торгівельних стосунків між Україною і Росією. І давно вже світ так одностайно не виступав на захист інтересів України, я б сказав би навіть більш активніше, ніж наше зовнішньополітичне відомство. І це говорить про те, що Україна все-таки зараз зуміла знайти союзників у полі, в якому ми дуже часто втрачали союзників, мається на увазі інформаційне. Коли була газова війна, правда була на нашій стороні, але ми інформаційно це програли. Зараз світ зрозумів, що з Україною треба ставати поруч і надавати нам підтримку у нашому праві визначатися.
Як країни джі двадцять можуть, на вашу думку, боротися з наслідками економічної кризи? Чи можуть вони боротися?
Е, тему, яка у вас прозвучала, тема е, Ролі структури міжнародних фінансових організацій, зокрема Міжнародного валютного фонду, вона є дуже актуальною. Це, це теж, в принципі, така економічна система безпеки. І Міжнародний валютний фонд часто справедливо, часто несправедливо критикують за те, що вже ті інструменти, які він має, не спрацьовують. Для, наприклад, для Європейського Союзу фіскальна дисципліна дуже важлива. Подивіться на ситуацію там в Греції, там, в деяких інших країнах. І для джі двадцять стоїть питання взагалі ефективності. Для них дуже важливо втримати в тому числі Росію в союзниках, а з іншого боку прозвучала тема БРІК. БРІК зараз, напевне, ініціював цей стабілізаційний фонд, тому що БРІК почав досить помітно втрачати свою впливовість, і ті очікування, що БРІК ледве не стане якоюсь новою там, економічним чудом, таким об'єднанням тигрів, зараз по економічних показниках цей тренд переривається.
Тобто вони намагаються якось повернутися в гру.
Повернуться в гру, але, очевидно, їм треба це робити, тому що вони втрачають впливовість в рамках е, світового економічного порядку.
До речі, от щодо цієї стабілізаційної подушки, всі очікують, що Федрезерв США може припинити програму кількісного пом'якшення. Як це позначиться на Україні?
А тут про це вже багато говорили. Україна одна із країн з доларовою економікою, при тому, що ми є європейцями. Це досить дивно, це психологічно, там, історично, економічно. Тренд міняється, все-таки ряд бізнесів українських працює з європейськими валютами, і для нас дуже важлива стан європейської економіки, але дуже значна сума не тільки економічних інвестицій чи вкладів, але те, що, на чому, на чому базується безпека громадян. От громадяни тримають під матрацами частіше долари, ніж...
Тобто на, на нас це позначиться.
На нас це, звичайно, позначиться. Нам важливо, нам важливо це врахувати при своїх там економічних планах і при виробленні там зовнішньоторгівельної політики.
Я вам дякую, Олег Рибачук, колишній віце-прем'єр з євроінтеграції та екс-очільник секретаріату президента, про результати першого дня саміту джі двадцять у Санкт-Петербурзі. Ще у рамках саміту Росія та Китай домовилися, що «Газпром» доправлятиме газ до Піднебесної східним маршрутом. Умови поставок обговорили президент Путін і голова ка ен ер Сі Цзіньпін. Яку ціну китайці платитимуть за російський газ, поки не повідомляється. Втім, у «Газпромі» наголосили, вартість палива не буде прив'язана до індексу американської біржі Генрі Габ. Такої прив'язки хотіла китайська сторона. Обсяги постачання становитимуть тридцять вісім мільярдів кубів газу щороку. У майбутньому вони можуть зрости до шістдесяти мільярдів кубометрів. Втім, наразі трубопроводу «Сила Сибіру», по якому має постачатися цей газ, не існує. Більше того, початок його будівництва днями було перенесено з цього року на наступний.
Тим часом Україна шукає можливості отримувати російський газ в обхід Росії. Міненерго хоче збільшити поставки газу зі Словаччини. Про це повідомляє «Комерсант». Те, що Україна й надалі скорочуватиме закупівлю російського палива, сьогодні підтвердив президент Віктор Янукович. За його словами, у дві тисячі десятому Україна купувала сорок один мільярд кубометрів. Прогноз президента на цей рік – двадцять сім мільярдів.
Наша політика також спрямована на диверсифікацію постачань газу. Тому в цьому минулому році ми почали купувати газ на європейському ринку. І наш партнер, компанія Р В Е з Німеччини, продає нам газ приблизно на сімдесят доларів дешевше, ніж ми його купуємо в Росії. Ми й далі будемо йти тим шляхом, якщо ми не знайдемо спільну мову з нашими російськими партнерами.
А поки Україна продовжує накопичувати газ у підземних сховищах. Наразі Укртрансгаз закачав понад дванадцять мільярдів кубічних метрів. А вже на середину жовтня буде сімнадцять, пообіцяв голова правління компанії Сергій Винокуров. Цього має вистачити на зиму. Оптимістичні заяви від очільника Укртрансгазу пролунали в Переяславі-Хмельницькому, де сьогодні відкрили першу автоматизовану газорозподільну станцію. Після тестування автоматикою замінять півтори тисячі Г Р С по усій Україні. Навіщо, знає Анастасія Іванцова.
Сьогодні тут востаннє так людно. На газорозподільній станції Переяслава-Хмельницького проводять остаточні перевірки перед відкриттям нової автоматизованої системи. Такі уже давно діють в Європі. Там зрозуміли, це скорочує витрати та гарантує безпеку.
Разрешаю приступить к приемочным испытаниям газораспределительной станции тридцать тысяч.
Ця автоматизована Г Р С мобільна, транспортувати її легко, а монтаж агрегата триває десять днів. Щогодини Переяслав-Хмельницький пункт прокачуватиме тридцять тисяч кубічних метрів блакитного палива. Втрати газу на станції мінімальні, людський контроль майже не потрібен. Звідси й суттєва економія.
Например, к сегодняшние подогреватели газа, которые обеспечивают подогрев газа, там объем теплоносителя порядка четырёх тысяч литров. Сегодня здесь всего-навсего семьсот литров теплоносителя.
Вся електроніка на новій станції закордонна, а от збірка українська компанії «Факел». Тому й обійшлася ця установка Укртрансгазу значно дешевше іноземних аналогів – у двадцять п'ять мільйонів гривень та ще два з половиною мільйони на монтаж. Найбільше витратили, аби підлаштувати зарубіжну техніку до українських стандартів.
Ми компонували електроніку під технологію, котру ми поставляємо для нашої України.
Для того, щоб була безперебойна подача газу.
Така газорозподільна станція – перша ластівка перед масштабною модернізацією газових систем по всій Україні. Вона пропрацює в тестовому режимі тисячу годин. Відтак Укртрансгаз порахує, скільки зекономить з новими установками та почне змінювати наявні півтори тисячі агрегатів по всій Україні. Проект розрахований на два роки. Цілком за власні кошти Укртрансгазу. Анастасія Іванцова, Сергій Глушаков. Новини, телеканал «Business».
Українські зернотрейдери поглядають на нові та практично безмежні ринки збуту вітчизняного збіжжя – Китай, Японію, Південну Корею, Індонезію, Малайзію та В'єтнам. І хоча змагатися за тамтешнього покупця доведеться з американськими та бразильськими трейдерами, воно того варте. Мовляв, головні покупці української пшениці Є С та Єгипет більше ніж нинішні тринадцять мільйонів тонн купувати не зможуть. Натомість Азію називають чорною дірою, яка всмоктує практично все.
По итогам э, прошлого маркетингового года, двенадцатого тринадцатого, общий импорт зерновых в эти страны составил семьдесят и три десятых миллиона тонн. То есть больше, чем объем производства Украины.
Антимонопольний комітет дає добро. Регулятор дозволив агрохолдингу «Укрлендфармінг» Олега Бахматюка придбати контрольні пакети сорока однієї аграрної компанії. До списку потрапили підприємства з Києва, Криму та одинадцяти областей країни, у тому числі активи агрохолдингу «Валінор» площею сто двадцять три тисячі гектарів. Нагадаю, «Укрлендфармінг» зараз восьмий за розміром земельного банку агрохолдинг у світі. Завдяки новим придбанням земельні площі компанії зростуть до понад семисот тисяч гектарів. І це підніме її на одну сходинку у світовому рейтингу найбільших латифундистів планети. Ринок адаптувався до обмеження готівкових розрахунків. У цьому зійшлися банкіри та ріелтори на круглому столі, присвяченому першим підсумкам дії постанови ен бе у. Нагадаю, з першого вересня фізичні особи при розрахунках на суму понад сто п'ятдесят тисяч повинні здійснювати оплату через банківський рахунок. За словами ріелторів, операції з купівлі-продажу на вторинному ринку нерухомості тривають. Додаткові витрати у середньому становлять один-два відсотка від загальної суми угоди.
Такий механізм не складе перешкод для розрахунків готівкою для населення і пересічних громадян. І ті громадяни, які вже відкрили рахунки в банку, вони можуть здійснювати це в безготівковому порядку.
Оскільки конкуренція досить висока, то слід очікувати навіть незначного зниження тарифів за рахунок того, що середні та невеликі банки будуть знижувати тариф, щоб привлекти додаткових клієнтів.
Захист від фальсифікату. першого вересня в Україні ввели нові акцизні марки для тютюну та алкоголю. Від попередніх вони відрізняються графічним дизайном і кольорами. А ще кожна марка має унікальний код. Однак деякі підприємства досі клеять на продукцію старі зразки. Чому, розкаже Катерина Кундельська.
Постанова є, марок немає. Принаймні не всюди. Вже майже тиждень низка виробників цигарок і алкоголю кажуть, що нові акцизні марки досі не надійшли. Хоча на камеру говорити про це не хочуть. Поки ж використовують старі. Друкувати їх уже припинили, але ті, які вже є, ще рік будуть чинними.
В принципе, ситуация урегулирована нормально, но, как часто у нас бывает, практика с теорией не всегда совпадают. Поэтому, в принципе, нельзя исключать ситуации, что некоторые, у некоторых компаний закончатся запасы акцизных марок, в то же самое время новые марки не будут доступны.
У Міндоходів кажуть, що жодної проблеми не бачать. Нових марок вистачить на всіх, а ті, хто ще не дочекався, просто пізно замовили.
Всі підприємства-виробники вважають, що необхідно використати марку попереднього зразка, якщо в них була на залишку, і таким чином вони не подавали заявки своєчасно.
Нова марка суттєво відрізняється від попередниці. Нові фонові захисні сітки, мікротексти і спецзображення, чотири захисні елементи для алкогольних напоїв і три для тютюнових виробів. Марку друкують видимими та спеціальними невидимими фарбами. А ще змінилась вартість. Марка стала у два з половиною рази дорожчою. Алкогольна коштує шістнадцять копійок, тютюнова – чотирнадцять.
Увеличение стоимости акцизной марки будет стоить для табачной индустрии порядка трёхсот пятидесяти миллионов гривен в год. Соответственно, эти затраты отобразятся на конечной стоимости продукции.
Втім, тютюновиробники визнають, відтепер продукція захищена надійніше. А для індустрії це дуже важливо. За їхніми оцінками, десять відсотків ринку – фальсифікат. Тож паралельно розробляють власні системи захисту. Захисні стрічки на блоки цигарок вже клеять. Нині розмірковують над електронними марками. Катерина Кундельська, Андрій Скрагленко, Олексій Мацкевич. Новини, телеканал «Business».
Європейський центральний банк залишив базову процентну ставку на рівні піввідсотка, попри зростання економіки єврозони у другому кварталі. Це рішення збіглося з очікуваннями аналітиків. Теперішня базова процентна ставка є історичним мінімумом для єврозони. Її встановили цьогоріч у травні. Таким чином, Є Ц Б планував стимулювати ділову активність і попит на тлі складного економічного становища у єврозоні.
Risks surrounding the economic outlook for the euro area continue to be on the downside.
Ризики, які загрожують економіці єврозони, поступово зменшуються. Однак зміни умов глобального фінансового та грошового ринків і пов'язана з ними нечіткість можуть негативно вплинути на економічне становище.
Recent developments in global money and financial market conditions and related uncertainties.
У боргах, як у шовках, майже півмільярда доларів міг завинити російський олігарх Борис Березовський на момент своєї смерті. Про це пише видання Financial Times. Таку цифру озвучив адвокат компанії «Аерофлот» на слуханнях у Високому суді Великої Британії. Там розглядали подання дочки олігарха Катерини Березовської про призначення її розпорядником батькового майна. Вона з сумою боргу не погодилася. Зрештою, суд призначив її розпорядником спадщини батька, щоправда, на обмеженій основі. Битва мільярдерів. Австралійський бізнесмен Клайв Палмер подасть до суду на медіамагната Руперта Мердока та його місцеву газету The Australian. Причина – стаття у виданні, у якій піддається сумніву законність отримання Палмером його нинішніх статків. За словами бізнесмена, такі звинувачення підривають довіру австралійців до Палмера та його політичної партії напередодні парламентських виборів, призначених на сьоме вересня.
Rupert Murdoch will be sued by me today, and he'll be brought to Australia to answer these questions in the Supreme Court.
Я подаю до суду на Руперта Мердока. Йому доведеться приїхати в Австралію та відповісти на запитання Верховного суду.
It's time this foreigner talking about this foreigner tries to dictate what we do.
Цього іноземця, котрий диктує, як нам жити, треба притягти до відповідальності.
Will be sued by me today, and he'll be brought to Australia to answer these questions.
Майбутнє на зап'ястку. Корпорація Samsung у Берліні презентувала годинник із функціями смартфона. Розробники називають гаджет новою іконою стилю. Втім, експерти менш оптимістичні. Що може новинка і чи побачать її українці? Далі у сюжеті.
Цей годинник не лише показує час. За його допомогою можна відправити ес ем ес, зателефонувати і навіть зробити фото. Новинка, яку корпорація Samsung презентувала напередодні виставки електроніки в Берліні, має кольоровий екран з діагоналлю трохи більше півтора дюйма, чотири гігабайта пам'яті та камеру на майже два мегапікселі.
Galaxy Gear – нова ікона стилю. У годинника кришталево чистий дисплей та висока продуктивність.
Щоб годинник працював повноцінно, його треба приєднати до Android-пристрою. І не будь-якого. Наразі йдеться лише про новий планшетофон Galaxy Note три та планшет Galaxy Note десять один. Аналітики попереджають, це може знизити привабливість гаджета.
Watches like the Pebble and others that are out there are a little friendlier being iOS and Android capable.
Такі годинники, як Pebble, Samsung та інші, прив'язані до однієї екосистеми – Android або iOS.
And I think that, you know, the one that will really hit it out of the park will probably be one that works across platforms.
Вони не витримають конкуренції, якщо на ринку з'явиться універсальний пристрій, адже люди не обмежуються одним телефоном.
Um, so we're gonna have to see. And people don't wanna lock it up with.
Відвідувачі презентації новинку в цілому вподобали. Однак, чи матиме вона попит, залежатиме від ціни.
Ich bin positiv überrascht von der Uhr. Ich habe mich wirklich überrascht, wie, wie klein sie ist.
Я приємно здивований, вважав, що годинник буде більший за розміром.
Ich dachte, sie wäre größer, klumpiger und nicht ganz so elegant zum Tragen.
Втім, все залежатиме від ціни. Я не готовий віддати за нього більше, ніж сто п'ятдесят – двісті євро.
Sie ist überraschend elegant, aber
Втім, коштує він дорожче – близько двохсот тридцяти євро. На полицях магазинів у країнах Є С гаджет з'явиться вже наприкінці вересня. В Україні поки невідомо. Та й вітчизняне законодавство може віднести годинник до шпигунських пристроїв, які здатні ввести приховану зйомку і на які треба санкції ес бе у. Прецеденти вже були. Розумні окуляри Google Glass. Олександр Клімов, Іван Наскорик. Новини телеканал «Business».
Діамантова лихоманка. Аукціонний дім Сотбіс представив у Нью-Йорку прозорий діамант, найбільший серед тих, що колись виставлялися на торги. Коштовність має овальну форму та ідеальну чистоту. Діамант розміром із голуб'яче яйце, а його вага понад сто вісімнадцять каратів. Організатори аукціону розраховують продати його за тридцять п'ять мільйонів доларів. Торги пройдуть сьомого жовтня у Гонконгу.
It's actually the most perfect stone.
Це найдосконаліший камінь з усіх, що колись ішли з молотка.
It's the largest ever to be auctioned. Um,
Він на двадцять відсотків перевершує за розміром найбільший із проданих колись прозорих діамантів. Він просто вражає.
Завершуємо випуск цифрами дня. Індекс української біржі за підсумками сьогоднішньої торговельної сесії просів на тридцять дев'ять сотих відсотка. Національний банк України на завтра не змінив офіційного курсу гривні до долара. На міжбанку котирування євро зросли на п'ять копійок. Це все. Більше новин на нашому сайті, а ще ми є у соцмережах. За мить не пропустіть спортивні новини. Дякую, що були з нами. Добраніч.